Після суботнього вечора на світанку першого дня після суботи прийшли Марія Магдалина та інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрозбани Господній, який зійшов з неба. І дійшовши, він валив камінь від дверей, гроба і сів на ньому. Вигляд його, був, як блискавка і одяг його білий, як сніг. Зі страху перед ним ті, що стерели, затремтіли І стали наче мертві. Ангел, вже звернувшись до жінок, сказав. Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса Розіп'ятого. Його нема тут, Він воскрес, як сказав. Ідіть, погляньте на місце, де лежав Господь, і підіть швидше, скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих, і буде раніше за вас у Галилеї, там, Його побачите. Ось я сказав вам, і вийшовши поспішно з гробниці, вони зі страхом і великою радістю побігли сповістити учнів Його. Коли ж вони йшли сповістити учнів Його, ось Ісус зустрів їх і сказав радійте, вони ж підійшовши, припали до Його ніг і поклонилися йому. Тоді говорить їм Ісус, не бійтеся, ідіть, сповістіть братів моїх, щоб ішли до Галилеї, і там вони побачать мене. Коли ж вони йшли то дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвящеників про все, що сталося. І вони, зібравшись із старішинами, скликали раду і дали чимало грошей воїнам і сказали. Говоріть, що учні його, прийшовши вночі, викрали його, як ми спали. І якщо чутка про це дійде до правителя, ми переконаємо його, І вас від неприємностей визволимо. Вони, взявши гроші, зробили, як були навчені, і пронеслося слово це між юдеями навіть до цього дня. Одинадцять ушнів пішли в волелею на гору, коли звелів їм Ісус і, побачивши його, поклонилися йому, а деякі засумнівались і, наблизившись Ісус, сказав їм. Да на мені всяка влада на небі і на землі, Отже, же йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись, що я заповідав вам. І ось я з вами повсі дні, до кінця віку.